Я рахую, що ця нагорода не тільки моя, а нагорода моєї команди, мого парамедика, мого водія і мого вогневого прикриття. Тому що я сама, е, ну, я справлюся, але коли є дуже хороша підтримка і злагоджена робота команди, то це на всі сто е, спрацьовуєш е, так, як потрібно. І, ну, дуже вдячна за нагороду і хочу подякувати всім е, і духовенству, і волонтерам, які нас годують, вдівають і нагороджують. І ми добровольці, хоча ми не визнані е, нашою державою, але ми визнані найголовніше нашим народом, а це найвища нагорода. Коли народ оцінив твою роботу, і ми якась, е, ну скажімо, маленька така ланочка, якась, якийсь ланцюжок, і якщо в цьому ланцюжку якась часточка випадає, то це не буде е, врятованим життям. А коли все злагоджено і волонтери, е, вони нам надають, а ми працюємо тим, що вони нам надають, то це ще одне врятоване життя.